Січень і лютий місяць є одним із найважчих по періоду наповнення державного бюджету, але ми повинні бути вдячним нашим підприємцям, тому що вони роблять все можливе для того, щоб бюджет наповнювати, сплачувати податки. І всі ці кошти дійсно сьогодні найбільше йдуть на посилення наших сил оборони. Що стосується лютого місяця, сто двадцять п'ять і вісім мільярда гривень надійшли до державного бюджету. І тут я хочу відзначити насправді роботу митниці і податкової служби. Податкова служба надала до державного бюджету майже сімдесят вісім і вісім мільярдів гривень. Що стосується митниці, це сорок чотири і два мільярда гривень. Дійсно, ми бачимо непогану динаміку, але ще раз хочу сказати слова подяки нашим підприємцям, тому що якщо ми подивимось, наприклад, на сплату П Д Ф О за лютий місяць та військовий збір, то це майже двадцять п'ять і вісім мільярда гривень, П Д В – це майже двадцять мільярдів гривень, п'ятнадцять і два мільярда гривень – це акцизний податок і одинадцять мільярдів – це податок на прибуток підприємств. Тобто, ще раз хочу повторитись, у нас дійсно є дуже потужні наші підприємці, які в такий складний час працюють, сплачують податки і підтримують державу.